Ласкаво просимо на канал. У 2026 році Україна продовжує зміцнювати свій військово-повітряний потенціал, приділяючи особливу увагу сучасним винищувачам п'ятого покоління. Одним із ключових напрямів стало вивчення та можливе впровадження китайського багатоцільового винищувача Chengdu J-20 у модернізовану авіаційну доктрину країни. Цей літак, відомий своїми передовими технологіями стелс, надзвуковою швидкістю без форсажу та потужною системою управління озброєнням, розглядається як потенційне доповнення до західних і власних українських розробок. У співпраці з міжнародними партнерами українські інженери проводять аналіз сумісності електроніки, систем зв'язку та навігації J-20 з українськими оборонними технологіями, щоб забезпечити максимальну ефективність у бойових умовах. J-20 має унікальні характеристики, які можуть значно підвищити бойовий потенціал повітряних сил України. Його радар з активною фазованою антенною решіткою дозволяє виявляти цілі на великій відстані, а висока маневровість і застосування композитних матеріалів роблять літак надзвичайно складним для виявлення противником. Крім того, його сучасна кабіна оснащена цифровою системою управління, що забезпечує пілотові повну ситуаційну обізнаність і можливість швидкого реагування в повітряному бою. Для України, яка активно шукає баланс між західними та східними зразками озброєнь, інтеграція J-20 може стати важливим кроком у створенні гнучкої та технологічно просунутої авіаційної системи. У рамках 2026 року також розглядається питання модернізації існуючої авіаційної інфраструктури для обслуговування літаків такого класу. Українські аеродроми проходять оновлення для прийому нових типів винищувачів, а також вдосконалюються системи технічного обслуговування та підготовки льотного складу. Експерти зазначають, що навіть часткове впровадження технологій J-20 у вітчизняні програми розробки винищувачів може дати суттєвий поштовх до створення власних аналогів або глибоких модернізацій українських літаків. Таким чином, 2026 рік стає визначальним для повітряної оборони України. Потенційна поява J-20 або його технологічних рішень в арсеналі країни символізує прагнення до глобальної авіаційної інтеграції та зміцнення обороноздатності в умовах постійних загроз. Україна демонструє готовність не лише приймати передові технології, а й адаптувати їх до власних стратегічних цілей, що відкриває нову еру розвитку національної авіації.